Дані заходи проводимо не тільки зараз, а з початком ось такого осінньо-зимового періоду, коли вже вода починає замерзати, вдарили сильні морози, і доводимо до містян, до дітей правила поводження на льоду, адже якщо людина провалиться під лід, то з нього дуже важко вибратися. І нагадуємо особливо дітям, що на лід не потрібно виходити без зайвої потреби, і як потрібно діяти в тих випадках, коли люди побачили, що людина вже провалилась під лід. Ну, взагалі, я б сказав, таке одне основне правило – це краще на лід взагалі не виходити, не наражати себе на небезпеку. Якщо вже вийшли на лід, то потрібно бути ось в такому рятувальному жилеті, як в мене, або в іншому, щоб в разі, коли людина провалиться, то вона хоча б залишалася на плаву. Е, якщо почули, що лід почав тріщати, потрібно е, йти назад тим шляхом, яким ви прийшли, або розпластатись на лід, збільшити чим, е, цим же ж свою площу тіла, розмістити свою вагу і відповзати назад, е, повернутися до берега. Якщо вже ви бачите, що людина під лід провалилася, то потрібно зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять, пояснити, що сталося, робити це все швидко, чітко, назвати адресу і потім чекати рятувальників. Самому на лід не виходити так, як та людина може також затягнути вам з-під лід. Але якщо поряд є десь велика е, палиця або ще щось, якийсь рятувальний засіб, то цим з берега ви можете надавати допомогу.